У поліції із Днем Святого Миколая привітали дітей полеглого колеги Романа Гіренка, який служив у штурмовій бригаді Нацполіції «Лють» і, на жаль, загинув двадцять третього серпня у бою з окупантами. Мама діток Аліса Гіренко, капітан поліції. Шестирічний Марк знає, що тато на небі, а його п'ятилітня сестричка Аня впевнена, стане поліцейською, як тато і мама. До Дня Святого Миколая працівники Головного управління Нацполіції у Волинській області створили для родини Гіренків хоч маленьке, але свято. Запросили у Луцьке районне управління поліції.
А, а ось це наш тато. Тільки він загинув. Хотіла теж стати поліцейським.
А чому?
Бо тому що хочу брати бандитів і класти в клітку. А, а я буду ля, рятувати людей.
Тато ж у вас теж поліцейський, правда?
Да. Був.
Мабуть, найбільшим сюрпризом для родини було вручення ключів від службової квартири Алісі Гіренко та її дітям. Подарунок передав особисто начальник Головного управління Нацполіції Волині Юрій Крошко.
Житлової комісії ГУ Н П було прийнято рішення про вручення ордеру на житло Гіренко Алісі Ірківні. Будь ласка, це ваше. Хай в цьому житлі все вдається у вас, діти ростуть здоровими, щасливими. Що від нас залежить, яка підтримка, ми завжди допоможемо. І все.
Я буду рятувальником. А я поліцією.